Торговий центр «Вектор». А ми прогуляємось так в бік до Стебницького кільця. Тут перейдемо через перехід. Кому треба, це коротенький список тих магазинчиків, які ви можете в цьому торговому центрі застати. Якщо вам це треба, я не знаю, на що вам це треба. Але можете ознайомитися. І ліворуч Стебницьке кільце. Ринок на камені існує, існує і буде існувати. <laughs> Ні одне, ні одне сільпо, ні один вектор. Йому не страшніє, він переживе. Тут ще десять торгових центрів. Давайте пішли через дорогу. А зайдемо так трошки з того боку, щоб було. Ну, щоб це могли побачити, от звідси знову ж таки. Видно вектор. Хто кохається на векторах, може побачити весь вектор. Автобусна зупинка, вона відносно нова, і раніше тут не було. А зараз підемо в інший бік, там ми так йдемо, щоб зайти і не пропустити початок входу на цей риночок. Що тут? Домашні напів... напівфабрикати, радимо, Доброгостівська пекарня, продаж картоплі. Там далі хліб продають, Брошнівська хлібопекарня. Сир, молоко. Що молоко зараз коштує? Ну, кефір двадцять одну гривню, масло вісімдесят дев'ять. Ну, це та якби акційна ціна. А так, що ви маєте на увазі, купуєте масло, маєте мати на увазі, що масло має коштувати зараз плюс-мінус сто гривень за пачку. Ну і в пачці тепер... А, М'ясна імперія, люблю, такий стоїть кіоск <laughs> з назвою М'ясна імперія. Так от я продовжу про масло. Ну, масло тепер в пачці зазвичай не двісті грам, а сто вісімдесят. Вони кажуть, це для того, щоб ви не переїдали масло, щоб, щоб не поправились, щоб зайвого не з'їли. Це магазин є таке. Єва тут досі існує. Обмін валют теж досі існує. А, і ще раз подивимось на вектор. До речі, їдете з Києва в Трускавець, будете міняти гроші, вивчіть слово кантор. Слово обмінка не катить. Ваше київське. Кантор. Ну або обмінник, але не обмінка. Обмінка це так ви називаєте, я не знаю, мені вуха ріже цей вислів. Що, йдемо через дорогу? Чи не йдемо? Ну що, цей район Трускавця ми показуємо регулярно. Не дуже часто, регулярно.
Вулиця Стуса один, оцей будиночок вважається. Е, підемо так далі, прямо, прямо, мені подобається алейка вишиванка. Далі, якщо далі прямо йти, зліворуч буде школа третя. Трошки далі буде ще один траш. Лікарня. Скажу так, тут мало що змінилося. Надаю послуги з косіння трави. Так. У мене знайомий я теж надає такі послуги, каже, що дуже добре заробляє. А, я казав, бачите, така бруківка викладена в формі вишиванки. Ну, не знаю, як вам, мені подобається. Ну, і в цьому районі теж, насправді. В центрі ви людей побачите значно більше, ніж тут. Тут в цьому районі живуть знову місцеві мешканці. Туристи зрідка живуть тут. Тут можуть жити ті туристи, ті відпочиваючі, які хочуть зекономити. Тож тут квартира, здається, дешевше. Ну, ви повинні розуміти, чим далі від бювету, тим дешевше, здається, квартира. Ну, це у Трускавці. В інших містах є інші фактори, які впливають на ціну житла. Так, це вихідний день, дванадцята година дня, якщо що. Це не дванадцята ночі, це не робочий день, це не робочий час. Блонда тату. Така цікава назва. Цікаво, чи тільки тату роблять, чи ще щось роблять. А, і оце Coffee to go з'явились нові ці кав'ярні, що я казав. Де можна це. Це називається не кавомат, це, це називається кав'ярня. Ну, зараз вони, я розумію, демпінгують, там еспресо заявлено за тридцять гривень. До речі, в Трускавці на дуже багатьох магазинах, як і на дуже багатьох кафе є напис, що шукають людину на роботу. Ну, на жаль, це так є. Я розумію, основна причина — це невисокі зарплати, по яких не можуть знайти на роботу людину. Ну, дуже багато вакансій є. Як це казав, що вакансій на роботу є дуже багато. З зарплатою половина з них. З хорошою зарплатою там десять відсотків з них. <laughs> Якщо коротко. Є ще ж вакансії, де вам нічого не заплатять. Ну, це не про Трускавець, це ми просто говоримо так абстрактно. Праворуч вільна земельна ділянка. Досі не забудована. Я думаю, рано чи пізно вона теж буде забудована. Так, і виходимо майже до школи вже.
Магазин школярик, все для дому. Медова будова, нарешті добудована. Ну, це так. Ви по львівських мірках, то, щоб ви мене правильно зрозуміли, Сихів. <laughs> Це Сихів. По київських це Троєщина. Троя. Щоб довго не пояснювати. По харківських, ну не знаю, напевно, Х Т З. Або Салтівка. Важко сказати, напишіть. Харків не так добре знаю, щоб порівнювати. А, казав, бачите, прямо лівіше. Школа. Тут теж постійно якісь нові магазинчики відкриваються, закриваються. Ну, люди роблять бізнес. Знаєте, як в цьому <laughs> анекдоті, коли студент приходить здавати, <coughs> тягне один квиток, ну, екзаменаційний, каже, а можна ще один, а можна ще, а можна ще. Ну так, разів десять витягнув і нарешті викладач ставить йому трійку, він каже, що ж три ставить, він нічого не знав. Каже, щось шукає, значить щось знає. Так от і тут методом проб в Трускавці. То такий, то такий, то такий магазин, то такий. А може колись щось і куплять. Ох. Та, ти виходимо вже, як казав. Прямо це до траша, до лікарні. А цей маршрут неодноразово знятий. Та я вже не, не знаю, що тут, умовно кажучи, що тут іде як нового можна показати, але йдемо і показуємо. Ліворуч школа. Так теж школа, а через дорогу галерея пива. Ну так ж треба вміти. Наскільки я розумію, та існують же якісь, ну, норми. Ну, у Львові, наприклад, не можна відкривати ближче як двісті метрів до навчального закладу. Заклад, що торгує пивом, наприклад, чи горілкою, чи будь-яким алкоголем на розлив. Тут, до речі, нова пошта є, хто не знає. Тут теж є нова пошта. Нова пошта три. Ну, знову ж таки, якщо вам потрібна ця інформація. Мені, наприклад, нова пошта <laughs> не потрібна. Але часто мене запитують про нову пошту. Праворуч, я розумію, тут зараз буде ще одна будова. Ну, принаймні все готується до неї. Та, і ми виходимо на вулицю Данилишиних, то та, та ж таки вулиця Данилишиних, знайома вам, яка від базару починається, ну, вона аж сюди доходить.
Наліво підемо, там будуть кленовий парк. Час від часу і туди доходимо, показуємо вам, що є в кленовому парку. Зараз, мабуть, не підемо туди. Плівка закінчиться. Хочете, щоб були довші відео, чи доходили ми куди не доходимо, кидайте в банку. Хоч кілька гривень на плівку. А я казав, ліворуч лікарня. А це вулиця Скоропадського. Ну, цей будинок от високий, він вважається Скоропадського, чотирнадцять. Саме тут знаходиться магазинчик Треш. Ну, давайте ми до нього дійдемо ще. Я вам покажу ще один треш. Ну, в цьому треші зазвичай трошки більше покупців, ніж в треші в Т К С. Так. Аптека і треш. Ну, станом на зараз я тут не бачу багато покупців, але ну, теоретично вони мали б бути тут в більшій кількості. Тут навіть якщо один покупець є, то їх вже більше, ніж, ніж Т К С. А і тут, якщо до гори йти, отак можна дійти. Та ви знаєте, куди можна дійти, у нас є таке відео. Тому дивіться. Зараз ми тут не будемо так йти, хіба потім трошки вище почнемо знімати інше відео. Тут нема сенсу. Ще хіба таку панорамку вам хотів показати. А і ще далі знову зупинимось, бачите, ми далеко відійшли від цього місця. Тут теж буде новий будинок. От план квартир. От візуалізація. Який вигляд матиме цей будиночок. Не знаю, це забудовники трускавецькі і не трускавецькі, та винні нам вже самосвал шампанського за те, що ми показуємо, що, де, як вони будуть будувати. Ну і що, тут трошки далі мали бути котеджі, але я розумію, трошки в когось щось не зрослося. От, воно зараз так виглядає. Ну, ще підійдемо зараз, тут краще буде видно.